Привіт, дітки! Я так рада вас бачити! Я хочу сьогодні з вами намалювати дуже гарненький малюнок в зошиті або в альбомі звичайними олівчиками або фломастерами. І зараз я вам покажу приклад. Писанка гарненька і смачненька. Дивіться уважно. Спочатку треба намалювати яйце, потім вертикальну лінію, а потім горизонтальну, і вийде хрестик. А тепер в куточку треба намалювати гілочку, а потім бокові маленькі гілочки. І так зробити в кожному трикутнику. Загалом вийде таких гілочок чотири. І тепер на кінцях гілочок ми намалюємо ягідки. Спочатку центральні, потім бокові. На кожній буде по три ягідки. Можна міняти кольори і робити їх різнокольорові. Якщо все зробити різнокольоровими олівчиками, вийде дуже гарний малюнок. Можна навіть зафарбувати деякі ягідки. І можна зробити їх всі різнокольорові. А можна ще домалювати листочки. На кожній гілочці по дві. І зробити це однаково на всіх гілочках з ягідками.
А ще можна придумати, косточки всередині намалювати і поміняти всюди кольори, щоб було видно. Якщо ягідка жовта, косточка має бути червона, щоб добре було її видно. Дрібні деталі так сильно прикрашають нашу писанку. Але якщо ви намалювали дуже тоненькі лінії, якось погано виглядає. Краще навести лінії дуже такі товсті, жирні, щоб яскраво видно було. А якщо все-все зафарбувати і не залишити білого, теж погано виглядає. Краще не зафарбовувати тло. А тепер я покажу, як закривати ягідку. Ось я зараз замальовую, замальовую, намагаюся не виходити за лінію, але залишаю багато білого. Не подобається. А тут щось у мене не виходить обережно. Я постійно виходжу за лінію і виходить якась колюча ягідка, як їжачок. Теж мені щось не подобається, не так. Треба з третьої спроби зробити обережніше, охайніше і не виходити за лінію. І лінії краще малювати кругленькі. А якщо залишаються маленькі дирочки, їх треба закрити, зафарбувати обережно, не поспішати. І тоді ягідка буде гарненька. Звісно, так складніше, коли стараєшся, але дуже гарно буде. І всі побачать, що я старанна дівчинка і талановита. Я ж нікуди не поспішаю, ні? Можна обережно, потихеньку, щоб мене всі похвалили. І мама, і тато, і Тетяна Олексіївна.
Ось така гарненька писанка може вийти, якщо дуже постаратися. Я так люблю складати пазли. Добре, що тут є підказка, просвічується фотографія. Ну, а складати простіше, коли края спочатку, куточки, края. Тут можна роздивитися сіреньку рамочку навколо яйця. А далі пошукати куточки. Ось цей, мабуть, разом внизу і в цей. Вже один куточок повністю склала. І цей, о, я вже бачу майбутню свою писанку. А це, мабуть, сюди, а це сюди. О, підходить. Ура! Залишилося три шматочки. Цей куточок просто, він сюди. І дві серединки. Ця, мабуть, мабуть, ось сюди. Ура! Підійшла! Ось така гарненька писаночка. Називається ягідки, різнокольорові. Мені дуже подобаються солоденькі ягідки. Мені здається, якщо вони гарненькі, мабуть, ще і смачненькі. Ось така гарненька писанка вийде, якщо ви намалюєте її в альбомі або на будь-якому біленькому листочку олівчиками, фломастерами, а ще й потім можна її вирізати, і вийде гарна писанка у мене. Мабуть, кращої нема. А подивіться, я розкидала навколо мене літери. Якщо їх правильно поставити по порядку, можна прочитати слово, як називається наша писанка. Дітки, мені хочеться, щоб ви написали цю назву в коментарях, і Тетяна Олексіївна її прочитає. А в кінці відео ви побачите посилання на пазли, і їх можна скласти. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!